Сьогодні в нас минає двадцята доба від початку інкубації гусиних яєць. Ось яйця лежать на вологому рушнику і оприскані теплою водичкою. Водичка повинна бути кімнатної температури, а ось поряд лежить дев'ятнадцять яєць, двадцяте розбите.
Чисте яйце, шкарлупка чиста чистісінька. Ніде ні крові нема, нічого.
Вони всі є чисті. Я коливалась викидати, не викидати. Сьогодні на двадцятій добі остаточно відмінусувала геть усі. Рухаються далі ось таких дванадцять яєць. Це від Євгена з Сумської області. Велика сіра гуска. Дуже гарні гуси і, як то кажуть, вони самі говорять про себе. Я замовляла десять яєць, два яйця прийшло в бонус. І всі дванадцять яєць є за грані. Всі дванадцять яєць рухаються вперед. А ось ці є чисті. Так, що я роблю з яйцями? З другої доби я відкриваю віконечко, я покажу вам потім на інкубаторі одне віконечко, і всередині інкубації, це для всіх яєць одинаково, відкриваємо друге віконечко під позначкою дев'ять. Так, для гусиних яєць в інструкції дуже гарно розписано для гусиних і для качиних яєць. Тепер я працюю, роблю все по інструкції. І що хочу сказати, які тут особливості. З другого по тридцятий день іде охолодження, тривалість десять хвилин. З сьомої по п'ятнадцяту добу йде і повітряне охолодження, і вологе. В один раз на добу вологе і один раз на добу сухе. Це вранці я ось так викладала на полотенечко, оприскувала їх водичкою, а вечором просто перевертала і чекала тих десять хвилин. З п'ятнадцятої доби йде вологе охолодження, сухого охолодження вже немає, лише вологе, це вранці і вечором.
Я викладаю ось так там полотенечко. Все це я робила з усіма яйцями до двадцятого дня. А вже з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий день потрібно буде робити вологе охолодження через кожних чотири години, три-чотири рази на добу. Як в мене вийде з роботою, я не знаю, але в якійсь мірі буду старатись. Так, напевно, все вам розповіла. У мене є овоскоп. Я, як буде в кімнаті темно, я вам покажу, як розвивається це яйце, як розвивалися ось ці яйця. Яйця вже висохли, тепер перекладаю я в наш інкубатор. О, яйця теплі. І хочу сказати, ті яйця, котрі є, котрих є розвиток гусеняти, вони навіть після охолодження десяти-п'ятнадцяти хвилин вони є теплі. А ті яйця, котрі без розвитку, вони такі холоднуваті. Одним словом, вони дуже швидко, ой-ой-ой, вони дуже швидко охолоджуються. Так. І температура зазвичай після охолодження із тридцяти семи і вісім стає двадцять одна, двадцять дві. Ось так. Виложимо цих дванадцять яєць і ой-ой-ой, не крутися. Чекайте, ну, дівчатка і хлопці. Мало яєць, так. О, накрили інкубатор і вмикаємо мережу. Температура двадцять два і два. Ось саме про ці віконця я говорила, ось під номером дев'ять. А десь під кінець інкубації, саме коли курча, е, гусенятка будуть виводитись, ми відкриємо і це віконечко. Ну і на цьому поставимо паузу. Зустрінемось ввечері. Так, ну а тепер я вам покажу, які яйця від Євгена гусячі. Так, Оце від Євгена. Погано, напевно, видно. Буква Є. Бачите, воно вже майже на все яйце гусенятко. Бачите, кровоносні судини. Бачите? Добре видно через овоскоп. Так, я положу його в інкубатор, тому що не час провітрюватись. Так, лежить до завтрашнього ранку, а завтра будемо вранці провітрювати знову. А тепер, а тепер дивіться, бачите, яке світле. А це жовток. Це є жовток. Отаке яйце, мені казалося, що воно підозрівше. Я брала, била, і це є просто великий жовток. О, бачите? І тут жовточок. Це не, це не гусеня, ні. І не завмерший зародок. Це просто чисте незагране яйце. Яке б я яйце не брала, ми будемо бачити одну й ту саму картину. Ось. Це є жовток. Це є жовток. Це не розвиток. Можу її розбити. Але я не хочу глумити всі яйця, тому що ці яйця будуть слугувати кормом для гусенят. Ось, бачите, менше яйце, менший жовточок. Більше яйце, більший жовток. І саме, о, бачите, і саме ось таке яйце я розбила. І ви будете бачити, що я говорю правду. О, світле, ніде нічого нема. В тому яйці просвіту нема. Я спочатку думала, що гуснятка будуть білі, жовтенькі, і тому не видно зародка. І тому вони, ці яйця, світлі. Виявляється, вони не заграні. І на двадцятий день я припинила їхнє інкубування. Я рахую, що я зробила правильно. Бачите, світле, світлісіньке. Ось жовточок. Так, ще десь одне яйце є, яке лежало в боку. Бачите? Ось жовток. Ну, добре, повторюватися не буду. Ставимо паузу і будемо працювати далі.
Продовжимо наше відео. Сьогодні в нас є двадцять восьма доба, і я вперше почула, що відзиваються гусенятка. Так, ну і охолодження триває з двадцять сьомої доби чотири рази, три-чотири рази на день через кожних чотири години. Чуєте? Будемо чекати малечу. Злегка, але чутно. Так, поки яйця висохнуть після оприскування, я візьму грушею, налью у канавки водички. Водичка повинна бути теплою і температура не повинна перевищати сорок градусів. О, все. В першу наливаю одну грушу, ну, груша не повна, десь пів груші, а в другу наливаю чуть більше, тому що вона є в нас чуть більша, бачите? Ось ця отак вона, друга, з поворотом. Ну і все, чекаємо час, поки яйця висохнуть, і будемо класти.
І будемо мати малечу. Хочу сказати, що одне яйце вчора я вийняла, тому що десь, напевно, розвиток припинився і став бовтун. Ну нічого, дай Боже, з одинадцяти яєць буде мати гусеняток, і щоб вони годували здоровенькі, то все буде ок. А ви знаєте, а гусенятка вже постукують, вони вже намагаються розклювати шкарлупку і хочуть виходити вже назовні. Так, накриємо інкубатор і нехай рухаються гусенятка, і нехай гарно прокльовуються і вилуплюються і народжуються, щоб все було добре. Після охолодження зазвичай завжди така температура двадцять один двадцять два може бути. При масовому накльовуванні ми ось цю заглушку третю відкриємо.
Так, у нас вже є гусенятка. І у нас сьогодні двадцять дев'ятий день. Цих троє треба забрати, тому що струмляє он сюди, он сюди якось струмляє свого дзьобика. Так, зараз ми сіточку перевернемо на гладку сторону. Ну, а цих троє я заберу в кошик. А потім вже, коли всі вилупляться, тоді я їм зроблю гарне місце. Включимо лампу, одним словом, нехай народжуються. Два яйця, не знаю, по якій причині, припинили розвиток. Може, десь я щось неправильно зробила.
Отакі славні гусенятка. Я водичку в баночку налила, тому що я була на роботі, а братик повертав. О, ну та куди ти дзьобика запихаєш? Так, ставлю паузу і забираю цих гусеняток. Ну, а тут дамо ще хвилин три, щоб вони висохли, ці яйця. Народжується, народжується гусенятко. Дівчата й хлопці, боже, які вони славні. Ой-ой-ой, як мені тут тісно. Ой-ой-ой. <laughs> Ще поки тримається, ну ладно, нехай чуть полежить. До зустрічі! І в нас відкрите третє віконечко повністю. Там в нас є ще шість яєць. І маємо чотири гусенятки. Ще хочу сказати, що це в нас останнє зволоження. Поки гусенятка не виведуться, більше зволожувати не буде. Завтра можемо лише зробити сухе провітряння. Це вранці і вечором. Ну, але я думаю, що вони до завтра за нічку вилупляться із свого яйця. Ну, та й все. Чекаємо, чекаємо народження наших гусеняток. Отака гулька. Зараз я водички вам свіжої налью. Так, так, так. І підемо на вулицю, трішки погуляємо. Тому що сьогодні погодка, дякувати Богу, гарна, без дощу. Ну, напевно, я на цьому завершу наше відео. Скажу вам до побачення, бережіть себе і своїх рідних, а я малечу візьму на вулицю і з ними буду гуляти. Хай трішки попасуться. Так, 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 так. Гулі-гулі. Хм, такі вони кумедні. Усім пока-пока.